Кайданках застосовують фізичну силу. Нам нужна швидка.
Зараз вам ще за ложний виклик тут прийдеться ще пла- складати.
Да? У нас є відео, де застосовували до
Е, Центр Таращ, центр Тараща біля
У нас
мене фізичну
церкви.
зараз ви як себе почуваєте?
заломова.
Вас було повідомлено.
Погано.
Зараз, що саме вас турбує, Галина?
Е, Біля церкви центр
Вам потрібна домедична допомога?
Да.
Таращі, район е,
Що саме?
Лікар мені потрібен, що саме.
автовокзала.
Зараз приїде швидка.
Зараз приїде швидка.
Добре, чекаємо.
Вам було повідомлено, що у вас було застосовано фізичну силу. Та
На підставі чого?
Слухайте, шановна,
Згідно статті
я не до вас говорю.
за цю фізичну
тридцять
Какой? Пок-
силу
четвертої Закону України
покажи,
ви відповісте
про національну поліцію.
покажи закон про...
перед, переді мною в
Та що вам все треба
Покажи,
першу чергу.
показати? У вас дивіться, яка папка, у вас нема там закону України.
покажи. Да у меня-то есть, а у тебя нету.
У мене, в мене ці знання в голові, і я вивчив
Велика гре
У тебя хреновые знания, у тебя хреновые.
ці закони, і я їх знаю.
малював
Знаешь, какой ты, знаешь, что ты
А те, що ви...
як болюче.
сейчас виконуєш?
Що я зараз виконую?
шістдесяту статтю Конституції, явно злочинний наказ або розпорядження.
Не так, не так. Велика з перше, друге, третє.
І за це понесеш відповідальність.
Я дію згідно чинного законодавства.
Покажи мені, що не підписано.
З цього кінця.
У тебя даже на посвідченні державного герба немає, а ти мені розказуєш.
Отак, дивись. Отак.
Угу.
И ваш наказ триста сорок семь, который вы тут лепите мне, не зарегистрирован в Минюсте. Читайте Конституцию Украины.
Все у вас не зареєстровано, зато ваш статус людина зареєстрований, да?
Конституція України прописана від народження.
А у меня не положен, мне от рождения отдан, ты чё, блин?
Якщо ви не люд, то це ваші проблеми.
Да они не люди, это, это оборотни в погонах.
А ви Конституцією користуєтесь як хто? Як громадянка?
Як людина, в першу чергу мої права захищаються людини.
Як громадянка України? Конституції...
Конституція України, читайте.
Статтю, статтю первую, статтю первую
Конституція України.
Стаття
виконай свою.
Добре,
перша.
Виконай статтю первую и шестьдесят четвёртую.
Конституцію ви знаєте, що закон України про національну поліцію залишилось вивчити.
Виконай.
Поки...
Що саме вам виконати?
Виконайте, будь ласка, першу і другу
Статтю первую и шестьдесят четвёртую закону про
Статтю первую.
статтю Конститу...
нацполіцію.
Закону України про нацполіцію.
Я виконую статтю першу.
Виконуй.
Надайте послуги,
Там
Забезпеч права і свободи людини.
забезпечте мої права і
я
Забезпеч.
свободи,
Это права и
забезпечую права і свободи.
як
свободы?
Я
людини.
Алло.
забезпечую права і свободи людей.
То їде слідча оперативна група, ви ж викликали.
Мужчина в правовом статусе человек. Нам потрібна слід...
Викликала я слідчу
А де?
Нам, нам нужна слідча оперативна група міста Тараща.
оперативну групу. Я не знаю. Мені наділи кайданки, я
Э, это улица, не знаю, это район автовокзала.
Дивіться, знайомі, які знімаються зараз.
правильно роблять.
Значит, э, остановили неизвестные люди вооруженные. Не, схо-, схожи, ну схожи на патрульную полицию, схожи, потому что они в черной форме.
Тут відбулося кримінальне правопорушення, злочин проти мене, як людини.
Они не... Вы, вы, вы пишите, как я вам говорю.
Згідно двісті шістдесятої статті Кримінального кодексу, злочинне збройне угрупування наділо мені кайданки.
Да, я чую, що я кажу. Кого? Патрульной полиции? Якобы. Значит, номер машины пятьдесят четыре семьдесят семь, тридцать первый регион.
Збройне угрупування, ви створені законом. Ви створені постановою Кабміну, так виконуйте постанову Кабміну.
Вторая машина. пятьдесят два семьдесят три, тридцать первый регион. тридцать, пятьдесят два семьдесят три. Значит, особы четыре человека. четыре особы в черной форме, озброєні.
Дві дівчини, два хлопці.
Ні, как на, на машині сині чи фіолетові, не знаю.
Води дай.
Значить, зупинили, з- застосовують фізичну силу до людини.
Дай води там. Ну, просто що забирай що.
Чича?
Що конкретно? Застосовують фізичну силу, тримають її силоміць. Значить, закон про утворення національної поліції не показують.
То на чича сказати?
Ні-ні-ні, ти переїм, що зараз
Людину. Я не знаю прізвище, я стою рядом, застосовують е, до людини фізичну силу.
Вам сказати? Дивіться, Григоренко,
Закон про утворення не показують. Да не до мене,
Кажи,
Севастьянова, Вощан і Кондратів.
не до мене.
Працівники Національної поліції України.
Я вам кажу, как есть. Ви
Патрульна
Злочинці,
записуйте то, що я вам кажу, що
поліція.
злочинці,
з- в чорній,
Патрульна поліція
які не
ф- да.
міста Таращанському районі.
надали свої повноваження.
Людину. Тримають возле автівки людину. Силоміць.
Алло.
Ну, я не знаю її жінку. Вам лю-
Це хто?
Галина.
знайому жінку.
Да, да, да. Да, зрозумів.
Я не знаю ее прізвище.
Адмінзатримання. Е, да.
У меня нет прізвища, я вам назвался мужчина в правом статусе
Ти рапорт не писав?
Ще не писав, не
человек. Вам этого достаточно. Третья стаття Конституции.
Да, зараз швиденько списуємо, чи може якось на словах.
Застосовують до нього, застосовують до нього фізичну силу, значить, знаходиться в чорній формі, озброєні.
Е, транспортний засіб е, ру- е, рухався в комендантську годину.
На питання е, закон про утворення не надають.
Номерний знак потрібен?
Э, Согласно семнадцатой статьи Конституции, все э, озброєні підрозділи должны быть створені законом.
Да. Добре. Е, було зупинено. Е, особі було пред'явлено посвідчення службове, також було представлено, зупин-
Закон не надають. Значить, мають, ста
Не надано
зроблено.
мають статус незаконного збройного
посвідчення службового,
Тихіше.
формування, що підпадає під статтю двісті шістдесят Кримінального кодексу України.
надана якась бумажка, на якій написано поліція. Посвідчення не було.
Крим- е, Слідча оперативна група для складання е, заяви про кримінальний злочин.
А в Англії теж написано поліція українською мовою. Там не написано, що це посвідчення.
Добре, чекаю.
Я тупенька, я не знаю, що написано.
Все. Аля, не, не отвечай ни на какие
Людина
А?
вопросы, слідча оперативна сейчас будет.
на акт відповідальності.
Слідча оперативна група.
Все, ни, никакие вопросы не отвечай. Сейчас будем писать заяву про кримінальний злочин. Все, чекаємо.
сто шістдесят перша, двісті
Улыбайтесь, поулы-
А куди ви дзвонили?
шістдесят, у вас
поулыбаемся.
Не писати? Ні, ні.
немає...
Вас это не должно интересовать, куда звонить. Улыбайтесь, по- потом поулыбаемся.
А що, мені плакати, що чи як?
Ну, потом будете плакать.
А, да?
Да, потом будете плакать.
А потім це коли?
Потом. В суде.
В суді? Якому?
Да. Побачите.
Таращанському, Ставищанському?
Побачите.
Ні, в Таращанському, бо ж тут скоєно.
Білоцерків?
Побачите.
Добре.
Камера снимает?
А вже, звісно,
Звичайно.
А чего вы не предупреждаете меня?
згідно сорокової. Як?
А я вам что, разрешал меня
А хто?
А ви е, ми ваш транспортний засіб зупиняли?
снимать? А я что, разрешал себя снимать?
Як ми, як уповноважений орган державної влади, зобов'язані.
Вы не уповноважены, у вас закона про утворення нет, вы вообще не уповноважены никак.
Згідно сорокової статті закону України про національну поліцію ми маємо
Закон,
Ви
право на
закон,
ніхто.
відеофіксацію, фотозйомку.
закон покажите мне, подписанный головой Верховной
Ви ніхто.
А ви людина, правильно?
Рады и президентом Украины.
Ви ніхто, ви
Согласно
Кабінетом
людина.
девяносто четвёртой.
міністрів внутрішніх справ встановлюється.
Ви ніхто. Ви самі сказали, що ви не людина.
Что-что?
І думаєте, я сама взяла цей закон,
Ви людина, а ми
Пост-
придумала?
ніхто.
Ви, ви сказали, що ви не, лі, не люд.
постановой?
Кабінетом міністром внутрішніх справ.
А, еще раз,
Так само і на зберігання насіння
Кабінетом міністрів
Кабинета министра
вогнепальної зброї.
внутрішніх справ?
внутренних справ? Вы хоть понимаете, что вы рассказываете сейчас?
України.
Кабинета министра внутренних справ.
Вы хоть соберитесь, вы хоть разберитесь в юриспруденции сначала, а потом мне что-то будете рассказывать.
Почитайте це перший закон України про національну поліцію. А ви Конституцію тільки вивчили?
А вы что, а вы чем керуетесь, а ну интересно мне? Основной закон, ну так а что вы мне хотите тут рассказывать Конституцию?
Конституцію України.
Вы что, против Конституции?
І не тільки Конституцію. Ні, не проти.
А что вы тут так на Конституцию, так только что, вы что, только Конституция? А чем?
Бо ви мені роз'яснюєте тільки права по Конституції і ще щось.
Я керуюсь Конституцією, тому що Конституція України,
Конституция — основной закон, который от него отталкивается, чтобы вы понимали, если вы не понимаете, что происходит в
на підставі Конституції
Дивіться, все було б
юриспруденции.
створені основні закони всі інші.
добре, якщо ваша дружина пред'явила документи і поїхала б собі далі.
На підставі чого вам представлять документи?
На підставі чого я повинна вам пред'явити до...
Комендантська година.
Подожди, не, не, молчи,
А пред'явила
Комендантська година.
молчи.
документи П Д Р України.
Покажіть мені заборону рухатися комендантської години. Документ. Заборон.
Ну, в нас її немає, де в нас? У нас зараз його немає.
Ну так які питання? Ну які питання тоді? А чого ви тоді требуєте від нього якісь документи, якщо у вас на руках нічого немає?
На вимогу поліцейського.
На яку вимогу?
Яку?
тридцять п'ята стаття Закону України про національну поліцію.
Чи... Тихо, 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 тихонько.
Зупинка транспортного засобу.
Да почекайте до тридцать пятой. Давайте с первой начнем. С
Ні, почнемо з тридцять п'ятої.
Причому тут перша, якщо ми зупинили
первой начнем. Давайте с первой начнем.
Почнемо з тридцять п'ятої.
по тридцять п'ятій.
Перед тем, как кто-то кому-то подходить, вы должны виконувати свои обов'язки, правильно?
Ми будемо говорити. Ми будемо говорити, як вам, як з вами говорити, добре? А не
Підійшли,
Я не с вами
ви не будете.
представились, підійшли,
разговариваю, подождите, будь ласка.
Як захочете.
представились.
Ви не будете мені казати.
Повідомили сорокову статтю, повідомили
Можно я тет-а-тет
Ні, не можна.
причину зупинки.
переговорю?
Ні, не можна.
Я не увижу, я не слышу, что, я, что ваша коллега мне говорит.
Ні, не можна.
Понимаете, когда вы меня перебиваете, так не делается.
А ви не перебиваєте мене?
Я с ней разговариваю.
Ви також рухались в комендантську годину.
І пересікли дві сплошні, прямо перед нами.
Покажите мне заборону.
Зараз поїдемо в райвідділок, все вам покажемо.
Покажите мне документы. Вызывайте сюда начальника, хай он везет сюда документы.
Поїдемо у райвідділок. Зараз їде сюди командир.
Хорошо, хай едет сюда командир.
Будете спілкуватись, питати,
Нет питань с
Ніна, підніми мені, будь
на
командиром.
ласка, очки.
чому створено. Що там буде створено?
Закон про утворення
А, про
Підніми очки
національної поліції.
утворення.
доверху.
Да, закон про утворення.
Улыбайтесь, улыбайтесь.
Я...
Угу.
Та ніхто ж не посміхається.
Ви створені постанови, ви самі говорите.
Угу.
А, а сімнадцята стаття Конституції говорить,
Я такого не казала.
Бодіки ще свої покажіть.
що всі озброєні підрозділи, ви ж озброєні підрозділи, вон, пістолетами, должны быть створені законом. А ви постановою створені.
Так. Угу.
Закон України про національну поліцію.
Про, а не про утворення.
двісті дев'яносто один.
Это про организацию, если не разбираешься в юриспруденции.
А мабуть, хоро...
Тобто ми озброєні.
в чорному.
Да, ви озброєні. Да, в
В чорному.
І ще раз.
чорному, да.
І
Е, дай,
С...
дозволу на зброю у нас
дай,
Да, і
також немає, так?
дай протокол.
дозвол озброєння. І на мигалки нет у вас дозвола. Дозвол на мигалки покажите.
Дивіться, у нас сорок шоста стаття є.
Дозвол на мигалки покажите мне.
Так, я піду. На що?
Ну ви хто?
На мігалки?
Ви водій, що ми вам, вам, вам
Мужчина в
Нас мігалок
маємо.
правом статусе человек.
нема.
Третя стаття Конституції
Нас мігалок немає.
Дивіться, я вам представилась.
України. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність.
Нас мігалок немає.
Відповідайте, ви ж державний орган. Ви все грудь б'єте. Так відповідайте.
З вами немає про що говорити.
А, с вами есть. Сейчас поговорим.
Дивіться, чекаємо слідчу,
Мы в суде с вами поговорим.
Дивіться, все чекаємо, ви ж...
чекаємо слідчу оперативну.
Хорошо.
Швидка їде?
Їде. І слідчо оперативно їде.
Щось довго воно.
І що ще їде? Все, більш нічого не їде? А, наш командир ще їде точно.
Ну, улыбайтесь, улыбайтесь. Я ж в суде это. Я ж это в суде, да, это в суде.
Я хіба улибаюся? Я улибаюся?
Про етичну поведінку вашу потом поговорим, про наказик ваш, да, в
Угу.
Який наказ?
суде. А вот такой. Читайте свои документы немножко.
Це який наказ? Ви скажете про тисячу поведінку?
Про етичну поведінку полицейского есть такие.
Який? Це який? Це який він наказ?
Ну, вы в суде узнаете. О, как раз едет начальник.
А що, може, слідчо оперативно, звідки ми знаємо?
Ми ж нормально спілкуємося.
Ну, может, слідчо оперативно їде.
Це слідчо.
Да?
Так.
Оперативно. Оперативно.
Ну, то оперативно, то оперативно.
Все.
Вот швидка їде.
Да, він до мене було. Що там? Ну,
То що ніхто не сміється.
Посмеемся, поулыбаемся. Я вам говорю, что вы
якщо ми говоримо між собою,
Конечно.
уже, вы уже сегодня наулыбались.
це не означає, що ми говоримо.
Ми з тобою спілкуємося, не посміхаємося.
Вы наулыбались, я же говорю, на камеру.
Це немає різниці, чи ми говоримо з вами, чи між собою. Ми між собою говоримо між собою, можемо що хочемо говорити.
Ну, побачимо. Добрий день. Чи вечір, чи ніч.
Доброго вечора.
Нам потрібна допомога.
Що? Не потрібно.
Добре.
Е, Затримали, жінки вже при інфарктному состоянии, її не відпускають. Будь ласка, можете поміряти тиск і...
Е, дивіться.
Добрий день.
Доброї ночі.
А ви начальник, я так розумію?
Трішки, а хто викликав швидку?
Да.
Е, У нас тут конфліктна ситуація з вашими колегами.
Чоловік. Е, Я тут особа, викликала особа, яка
Розказуйте, яка у вас.
Ну, значить, е, затримали жінку
я людина, я не знаю алкоголь спиртного.
Ну. Ага.
в правому статусі чоловік.
Не повідомляє, хто він.